Нам всім відомі реакції на гострий стрес. Це бій, бежи і замри. Зараз, на жаль, під час масивних і потужних обстрілів багато хто обирає реакцію завмирання задля того, щоб зберегти себе. Але після цього нам буває важко повернутися до справ, переключитися на іншу діяльність, стати більш активними і відчути себе. Якщо це про вас також, будемо сьогодні навчатися вправі, яка зможе допомогти вам змінити свій стан з завмирання на активність. Мене звати Марія Фабричева, я психолог, а допоможе мені в цьому моя чарівна гостя Марта Адамчук, фіналістка шоу «Голос», «Голос країни», сьомий, і актриса «Жіночого кварталу».
Голос країни. Так. Так.
Рада вас бачити, Марта.
Я теж дуже рада. Як так співпало, що ви мене запросили, тому що коли почалося велике вторгнення, у мене реально була ця стадія завмерти, і я тільки потім дізналася, що це їх є три, а, бо я ще так оцінювала свою поведінку і думала, боже, хтось щось робить, хтось їде, хтось іде там одразу щось працювати.
Угу.
А у мене була стадія ступору, і от ви мене сьогодні запрошуєте, тобто ви мені зараз, мені також допоможете в першу чергу, і сподіваюся, що це ще для когось буде корисно.
Так, зараз будемо з вами тоді, якщо вам знайоме, да, завмирання, будемо робити техніку, яка називається простукування тіла.
Так.
Дуже часто робота з тілом і відчуття власного тіла, і поряд з цим правильне дихання допомагає нам, візьмемо в лапки, прокинутися після стресу і стати більш активними.
Угу. Угу.
Це для того, щоб зробити цю вправу, я вам пропоную стати.
Давайте.
Отже, вправа простукування тіла. Починаємо з голови.
Прям.
Інтенсивними рухами, так, намагаємось відчути, да, свою себе, свою голову.
Себе. Угу. Угу.
Трошки переходимо до нашого лоба і теж простукуємо його.
Угу.
Далі переходимо на обличчя, можна задіяти ніс і відчувайте інтенсивність, наскільки ви інтенсивно це робите, наскільки потужно.
Угу. Угу. Але треба інтенсивно, так, щоб себе... Чи у кожного своя інтенсивність, щоб себе відчути?
Да. Кожного своя, але бажано, щоб ви відчували, да, ці постукування.
Так.
Переходимо на шию, далі плечі, тобто ми з вами будемо проходити усе наше тіло.
Угу. Угу.
Да? Далі ми переходимо на руки з обох сторін.
Угу. Угу.
Можна навіть додати, да, трошки більш, ага, ось.
Угу. Так, хочеться себе... По... Угу.
Якщо хочете себе більш відчувати і простукувати, це говорить про те, що пішла, да, енергія, да, пішов фізис, да, пішла, пішла енергія життя, да, по вашому тілу.
Угу. Хочеться, да, то
Да, достукатись до себе <laughs> дуже гучно.
достукатись до себе.
Да. Далі переходимо на живіт. Тут зона така, що не обов'язково дуже-дуже потужно, але якщо є потреба, да, можна трошки пощипати, да, не простукати, а пощипати, да, себе І переходимо на спину, на наш поперек.
Угу. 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 Угу.
Проходимо тазову зону, теж можна себе відчути тут.
Угу. Угу.
Ми також потребуємо більшої інтенсивності. І спускаємось, переходимо, якщо є потреба трошки додати інтенсивних рухів і більш інтенсивного простукування, переходимо, переходимо донизу, донизу і аж до кінчиків пальців.
Угу. Аж до, до стопи. Ага, окей.
Да? Теж можна, можна це робити босоніж, та, і відчути, і рухати пальчиками, зжимати їх, розжимати.
Угу.
Тобто задача цієї вправи повністю пройти від, як то кажуть, від голови до п'ят, простукати з різною інтенсивністю задля того, щоб відчути, да, тепло, щоб відчути цю е, енергію.
Все тіло, так.
Давайте поспілкуємося, обговоримо, як вам було робити цю вправу.
Давайте.
Присядемо. Отже, як вам, Марта, була ця вправа, як було її робити?
Ну, е, е, класна насправді вправа, і я, знаєте, що помі- помітила, що от е, все дієве, воно десь з природи взяте, тому що насправді інтуїтивно ти десь, ми ж іноді робимо навіть такі рухи, ти мнеш ручки отак, тобто, е, можливо, ми робимо частково, але інтуїтивно хочеться, тому що ми коли хвилюємося, навіть себе згадую, ти сидиш там, нервуєш, так, і себе хочеться або треш там долоньки.
Угу. Угу.
Тому я вам вдячна, бо це класно, що ти, я тепер знаю, що це можна всю себе протиснути, а от в мене таке питання, чи можемо ми не тільки себе, а допомагати, наприклад, іншим людям, комусь це підказати і допомогти одне одному?
Угу. Звісно, іноді хтось поряд з нами може знаходитись, да, в ситуації гострої реакції на стрес. Єдине правило, бажано питати людину, чи може я до тебе доторкнутися, да, чи не проти ти, щоб я доторкнулася.
Чи не проти? Угу.
І прям ми озвучуємо, я зараз буду торкатися твоєї голови, чи ти відчуваєш це, да, щоб людина переходила, переходила до контакту.
Угу. Угу.
І ось так, за дозволом людини, ми переходимо далі, далі, далі.
Угу. Угу.
Звичайно, ми уникаємо інтимних зон, бо це е, може бути не ок, да, це особисте, да, з повагою і питаючись, ти, чи ти відчуваєш, що ти відчуваєш, можемо допомогти людині надати таку взаємопідтримку.
Так, так. Особисте. Угу.
Або, як ви показали, да, розтерти, да, щоб відчути, ну, тепло, да, і підтримку одне одного.
Так, так. Так. Тепло, так. Так.
Тобто ці вправи, коли ми робимо, да, тілесні вправи, ми поновлюємо контакт з власним тілом, ми поновлюємо контакт з цією фізичною, психічною енергією, скажімо так.
Угу.
Бажано, не, не бажано, а важливо не забувати дихати, да, відчувати своє, своє дихання, як воно змінюється. Це теж дуже цікаво відслідковувати, як змінюється дихання, наприклад, на початку а, вправи, коли ще за, за, людина наче завмерла, да, повністю, і як розкріпощається, розширяється, да, розширюється діафрагма вже після зробленої вправи.
Угу. Так. Угу.
Тобто це відчуття себе, повернення до себе чи в себе, хто як скаже, це дуже-дуже корисно для нашого ментального здоров'я, самопідтримки і взаємопідтримки.
Угу. Так. Це дуже класно, бо насправді, знаєте, я хочу поділитися своїм досвідом, що у мене, коли таке була ця стадія завмирання, у мене навіть ще було почуття провини, що я нічого не роблю для себе навіть, для других там нічого не роблю. Але важливо, напевне, саме в, в цей момент якось себе піймати на тому, щоб допомогти собі. Тому що, знаєте, це така аналогія, як в маску ти даєш спочатку дитині в літаку, потім, ой, собі спочатку, потім дитині. Тому допомог, допомогти собі настільки важливо, наскільки допомогти іншому. Ти собі даш раду, правильно, себе відчуєш, і тоді зможеш бути корисним і для інших.
Угу. Так, я з вами згодна, тільки так, коли ми активуємо себе, допомагаємо себе, коли ми е, маємо певний ресурс, і е, коли ми його відчуваємо, і тоді ми можемо вже поділитися з іншим.
Ресурс, так.
Якщо ми не маємо ресурсу, а, тут не бажано картати себе, тут бажано від, відноситись до себе з співчуттям, повернути е, собі відчуття та, у тілі і далі вже е, бути знову активними, діяти і так далі.
Так. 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 Діяти.
Тож, я вам теж дуже вдячна.
Дякую вам дуже. Це було дуже корисно.
На, бережіть своє ментальне здоров'я, займайтеся вправами і пам'ятайте, вправи потрібно робити. Тоді це входить в звичку, таку класну нову звичку піклування про себе і про своє ментальне здоров'я.